Слава Україні! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як не потрібно блефувати. Помилятися може кожен гравець. І сьогодні ми розберемо помилки при блефі. Хоча ці помилки можуть бути дуже суб'єктивними, оскільки правильного чи неправильного способу не існує. Якщо ви будете неправильно блефувати, то вас можуть легко розкрити. То як же це неправильно блефувати? Це коли ваші дії не співпадають з картами, які прийшли на дошці. Наприклад, у вас сім два. Ви зайшли на префлопі лімпом в У Т Г. Ваш супротивник, який залишився в грі, сидить на Б Б. Ви як початківець, ви як початківець не думаєте, що в нього може бути. На флопі прийшло валет чотири туз. Ваш супротивник робить чек. А ви хочете провернути блеф, щоб показати, що у вас є туз, і ставите. Ваш супротивник зрівнює. На тьорні приходить двійка. Супротивник знову робить чек. Оскільки він зрівняв флоп, ви боїтеся, що ваш супротивник не не ваш блеф не спрацює, і теж граєте чек. І в цьому полягає ваша головна помилка. Ви не пішли до кінця, оскільки у вашого супротивника може бути слабкий туз. І на тьорні було пос... треба було поставити, щоб вибити його. На рівері приходить туз. І ви вирішуєте продовжити блеф після того, як ваш супротивник робить ставку. Ви робите рейз. А ваш супротивник, маючи тепер сет тузів, вже нездоланний. Ви пропустили свій шанс на тьорні, і супротивнику дійшла потрібна карта. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до зустрічі!